Добрий день, місто Суми, сумчани, незламні світлі люди. Дивимося з вами на безпеку на 17, 18, 19 січня. Я маю надію, що у вас все добре, ви живі, здорові, не ушкоджені. Знаю, що теж у вас дуже тяжка ситуація зі світлом, як і в нас. Знаю, що був обстріл у вас там. Тримаймося. Дивимося 17, 18, 19 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Суми. Місто Суми. У вас іде шахедна і ракетна загроза, але добре спрацьовує ППО. Люди налякані, людям я не бачу загрози фізичних ушкоджень. Але будьте обачні. Летіти буде на місто, ціль в місті, місто ціль буде. Дивимося Сумський район. Розклад роблю при свічці, записую, бо як тільки дадуть світло, зразу буду завантажувати, щоб час не гаяти, бо дають всього лиш на 2 години. Сумський район. Сумський район, дивіться, загроза шахедна йде, є загроза фізичних ушкоджень людям. Тут дуже обережно. Працює ППО, але людям загроза іде. І люди налякані, люди будуть в сльозах і під загрозою ще ті, хто знаходиться в формі, в уніформі або в спецодягу. Будьте дуже обачні. Карти погані на район. Дивимося Сумська область.
В Сумській області, ну там мимо, там все мимо, там йде загроза, там люди просто налякані, там загроза уламків, бо там працює ППО. О, дали світло нам. Як добре. Як добре, бачите. Загроза уламків. Сумська область. Будьте обережні. Бережіть себе, своїх близьких, ви стійкі, сильні люди. Ми все витримаємо. Перемога буде за нами. Побачимо з вами 19 січня. Подивимося, що нас чекає далі.